Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми дружні з вами попробуємо. Ось такі я купив вчора Choco Crunch Nuts. Це, як це називається? Цукерки шоколадні, коротше, у вигляді якісь такі кранчі. Ми пробували від Millennium, тоді <laughs> невдало, мигдаль, тоді, коли не знімало відео нормально. А це цукерки такі кранч, попробуємо з кавою, попробуємо також і самі. До речі, дуже колір цей якраз <laughs> по темі я одів футболку з пачечкою. Добре, тому поїхали, пацани, до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Це новинка, так, це новинка. Так. Угу. Я просто зрівняю Choco Crunch, Milk Chocolate. Там по-англійськи, тут. Коротше, тут по-українськи. Цукерки шоколадні MILLENNIUM Choco Crunch, молочні з арахісом, мигдалем та рисовими. Та рисовими кульками, кульками, кульками. Давайте, коротше, їсти. Та. Попробуємо також з кавою. Та. Поїхали, відкриємо, що воно себе, блін, представляє. Або не блін, навіщо блін? А? У нас не блін сьогодні, у нас сьогодні цукерки. Та, поїхали, відкриємо. Я зараз розкажу вам смішну історію, на якому відео скоро вийде. О, бачите, ти відкриваєш вже все. А нам це треба, а нам чекайте. Мені тут треба. А може цими ножницями, цими ножиком, та. Бо мені треба підписувати відео, та. Я не знаю, чи мені а мені не вдасться. А я знаю, що робити. А ні, я хірово. Коротше. А ну чекайте, може. О! Бо мені просто відео треба підписувати оце, та. А там воно назву стре і мені пачечки це ще треба, та. Коротше, кумедна історія. Я знімав відос учора. Ось так. А, це отакі, та? Це так, як нам спеціально. Де цей во? Ця пачечка коштує, до речі, 40, 40, ні, до 40 гривень, та. Де я крашу волосся, бо мене вже задовбали, знаєте, оці всякі коментарі хейтерські, що обзивають, ну, мене постійно рудими, мене це бісить. І я записав, що я крашуся в чорний колір вчора. І так перекрасив, а то балончик від стіни, ото що ми з вами малювали тоді Бруно і підпишись на канал. А воно зразу таке мило волосся і засохло, знаєте, так як, ну, пластилін, коротше. Ну, коротше, дуже тверде, як цемент, знаєте, і, ну, хватає. Я вже налякався, думаю, що це робити. Пішов, скупався, поплавав у воді і цей во, та. Купа десь 2 години у ванні був, і воно вже змило і вернуло на нормальний стан. Та. Ну, в принципі, яка різниця, якого ти кольору, ну, немає, але просто як бісять в коментарях, то треба блокувати, та, блокувати такі коментарі, та. Ось так воно. Коротше, глянете на днях відео. Ось такі кранчові цукерки з арахісом. Пахнуть непогано.
Ось так. Та, тому так смішно вийшло, але шорти, я також шорти познімав з волоссям, тому шорти треба залити сьогодні трошки на днях. Сьогодні, завтра, післязавтра. Та. Тому ось такі дружні справи. Зато вже є контент один на 10 лютого. Давайте порахуємо, скільки штучок. Одна штучка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, рівно 10. Рівно 10 штук кенсій. Окей, окей, everybody. Everybody, так. Добре, давайте поїхали. Доволі смачно. Угу. Угу. Смачно. Поставлю 9. Taste me, I'm so crunchy. Смакуй мене. Я є хрусткий. Щось типа такого перекладається. Реально хрусткий. Угу. Смачно. От склад, що сюди входить. Молочний шоколад, горіхи, кранчі, рисові кульки, арахіс, мигдаль. Угу. Коротше, слава Богу, що все учора обійшлось і я вернув на той стан, який був. В принципі, немає різниці, якого ти кольору, але просто коли тебе бісять коментарі, ти їх блок і заблоковуєш. Добре, я це вже пояснив. Тепер з кавою. Зразу другу, бо це вже на дні було. Угу. З кавою ще ліпше. Цукор.
Лишим один на YouTube Short, я думаю, лишим. Дев'ятий, так? Оцей. Я забув зняти відео, що знімаємо відео на 8:08. Забув. Ну, нічого. З ким не буває. Якби воно було м'яке, не таке тверде. Може би й 10 поставив, так тільки 9. Ну, з кавою можна 9 з плюсом. То що є друга пачка. Перша отака, ще другий смак є. Я дивився дві пачки. Треба купити ще другу пачку. Спробуємо, так. Десь спробуємо. На YouTube Short. З кавою супер. Сьогодні на кінець п'ятниці. Уже. Арахіс супер. Все окремо реагувати не будемо, бо воно, бачите, зліплено у шоколаді. Тому такі справи. Ще такі міні. Доволі смачно.
У нас уже по монетизації 1050 годин із 4000. Це якщо ви так далі будете дивитися, до 4000 ми дійдемо. Дуже дякую. Так, у мами. А, я понял. У мене просто кава закінчилася. Ну нічого, доїмо вже без кави. Я думав, кава стане. Сюди ще би карамелі. Угу. Було би супер. Мама вчора отакий печенька купила. Не знаю, реагувати, не реагувати на YouTube Short може. І то я не знаю. Може, знімлю, ну. Може, на інші свої канали знімлю, не знаю. Подивлюся одним словом. Ну, мені сподобалось. Millennium супер. Можете пробувати собі. Так, де у мене найбільше зуби болять, бо тут буде боліти. Шоколадна фабрика. Ну, і останній лишається. Бо 10-й на YouTube Short ми лишили. 10-й. Смачно. Коротше, подивитись відос 10 числа. Як я невдало покрасився. Можна так якось це назвати. Опублікую, напевно, на 20:10 вечора. Бо зранку, напевно, реакція, а там вже буде і реакція, і ця покраска. Тому подивитись. Я вже, знаєте, наперед купив. О, до речі, вам покажу, що я купив наперед.
На 10 той во, березня. Значить, я купив Діда Мороза, Кіндер Максі, але це не Кінг, це Кіндер Максі, ми це з'їмо з вами 10 березня. І ось такий Дід Мороз, Мілка. Бо я, знаєте, наперед скуповуюсь, аби в останній день все зараз не купувати. 8 година. Ось. І так, і потім ще ми з вами прореагуємо. Ще я хочу купити живчик зі смаком лимона. Ну і четверта реакція, ми вже покрасилися, так. Покрасимо все. Покрасились. Так, тому таки справа. Написав був якийсь, ну, який перший раз на моєму каналі. Звідки в нього 35 тисяч. Йому відповідає мій підписник. Чекни шорти. От дійсно, подивися шорти. Майже кожен шорт кожен день набирає по 3 тисячі, по 6 може набирати, деколи як повезе 10 тисяч. А Федеріко Фелліні, ладно, ви вже самі знаєте, той крінж, скільки він вже набрав, добре. На цьому все, мені сподобалося, 9 балів поставив. Кажу, були б м'які, може би і десятку уліпив. Губа трохи тут розрізана. Ну бо мороза, холода. І це в мене тут трохи. Угу. Рано, як я розширяю губи, болить, треба мазати, я забуваю. З вами був Денис, Дениско Дружній. Дякую вам всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, дружні, йоу. Коментарі відповім в цьому відео, як завжди, читати не буду. Всі на роботі, по-перше, по-друге, я вже не читаю. Менші відосики будуть іти. І так вже 14 хвилин затягнув. Ось такі смачні чококранчі. Всім пока-пока, бувайте, йоу.